Якщо брати до уваги, що офіційно українська розвідка не взяла на себе відповідальність за цю акцію, яку назвав Шойгу, то чи можемо ми говорити про цілі, чи радше тут казати наслідки? Хіба вони тільки показові, себто показати щось, показати неспроможність і показати, що так можна? Чи є якісь ще наслідки, можливо, з військової точки зору, які не видно неозброєним оком?
Наслідки будуть наступного плану. Так само, як і вплив через формування цих операцій в Білгородській області, так само і удари по Москві будуть впливати на те, що Москву будуть ще більш щільно захищати. Тобто системи протиповітряної оборони будуть стягуватися з усієї Росії для того, щоб закрити все ж таки Москву. І це вже позитивний аспект, тому що вони будуть оголяти стратегічні об'єкти, наприклад, ті ж самі аеродроми, базування авіації, вони можуть навіть з фронту тягнути зенітно-ракетні комплекси системи протиповітряної оборони для того, щоб закривати Москву. Так само, як операції в Білгородській області, вони примушують росіян стягувати резерви, замість того, щоб їх розподіляти на загрозливих напрямках на фронті, вони будуть вимушені десятки тисяч, в принципі, якщо вже говорити по-серйозному, щоб закрити кордон не тільки Білгородську область, а й інші прикордонні області з Україною, Росії потрібні десятки тисяч військовослужбовців Збройних сил, прикордонних сил, ФСБ і так далі. Тому я думаю, що це є прямий військовий наслідок, коли такі операції здійснюються.
Так, пане Михайло, у вас хтось злітає там. Чи є шанс того, що це не українські безпілотники, а провокація Росії? Як думаєте?
Я думаю, що такий шанс є мінімальним, тому що для провокації це занадто. Тобто, якщо ми говорили про те, що удар по Кремлю, це могла б бути одна з версій провокації спецслужб, одна з інших версій, яка ще більш ймовірною могла бути, що це є розбірки між олігархічними групами. Ну, наприклад, у різних олігархічних груп зараз в Росії існують свої приватні армії. Одна з них, наприклад, найвідоміша розпіарена, це армія так званої Вагнер Груп, приватна військова компанія, так звана, яка не має законного статусу в Росії, але між тим, я думаю, зараз кожен поважний олігарх в Росії, пов'язаний, звісно, з спецслужбами і адміністрацією президента Росії, має мати свою приватну армію. Тому удар по Кремлю могла бути провокація якраз в тому числі і спецслужб, і однієї з цих груп олігархічних і спецслужбівсько-олігархічних, які намагалися щось продемонструвати, чи намагалися довести щось Путіну чи один одному. Що стосується вже удару безпілотниками, яких присутні 30 безпілотників різного типу, тут можливо припустити, звісно, що це могла би бути і знову провокація однієї з таких приватних армій, але все ж таки більше мені теоретично більше я схиляюся до версії, що це все ж таки одна з частин операцій Збройних сил України. Хоча, звісно, Україна не буде ніколи брати на себе відповідальність за ці дії і не треба. Але якщо ми говоримо про оцінку, що це взагалі було, то теоретично це могла би бути одна з, чи міг би бути один з елементів так званих формуючих операцій. Це вже елемент формуючих операцій стратегічного рівня, оскільки йде вплив безпосередньо на ворога, на столицю ворога, примушує ворога дивитися на ситуацію не в тактичному плані, а в стратегічному. Тобто йде вплив вже на саме місце, де зосереджені центри прийняття рішення в Росії, і це дійсно впливає не тільки на психологічні настрої, але і на взагалі розуміння ситуації, що робити, оскільки кордон виявляється в Росії прозорий, можуть заходити будь-хто, проводити будь-які військові чи диверсійні операції, виходити, і виявляється ще й небо в Росії диряве, і виявляється столиця Росії Москва, яка за Радянського Союзу взагалі була недоторканою. Тобто єдина система протиракетної оборони, яка в Радянському Союзі діяла, вона діяла якраз довкола Москви. І взагалі Москва вважалася таким священним місцем. Я нагадаю, що особливо з точки ППО, з точки зору ППО, нагадаю, що наприкінці 80-х років на Червону площу було здійснено посадку легкомоторного літака, в якому німець зміг пролетіти значну частину Радянського Союзу, тобто європейську частину Радянського Союзу, і здійснити посадку непомітно для протиповітряної оборони Радянського Союзу. І це викликало дійсно величезний скандал в Радянському Союзі і вплинуло в тому числі на розвал Радянського Союзу. Здавалось би, один маленький літачок, який просто здійснив посадку в Москві. Те саме і тут є дуже потужний елемент психологічного впливу і примушення якраз керівництва Росії і так званих еліт російських зрозуміти, що ситуація розвивається абсолютно не в тому напрямку, в якому задумувалося. І розказки Про те, що все за планом, абсолютно не відповідає дійсності.